Усім привіт! Нарешті дочекалася тепла і необхідно обробити свої рослини антистресовими препаратами. Я буду сьогодні працювати бурштиновою кислотою із цирконом. Змішуватиму їх на 10 літрів води. Щодо розведення цих препаратів, бурштинову кислоту потрібно розводити в теплій воді і доводити до 10 літрів, і потім додати циркон. Також сьогодні працюватиму гербіцидом. Він, оцей Брокер, діє при температурі від плюс 10 до плюс 25. Саме час пристовбурове коло обробити, тому що розрісся бур'ян. Поки я розповідатиму про ці препарати, я коротенько покажу свої теплолюбиві рослини, як вони пережили ці холоди. Після весняних заморозків плодові дерева можуть зазнати стресу, що негативно впливає на їхній розвиток та врожайність. Щоб допомогти рослинам відновитися, рекомендується застосовувати антистресові препарати, такі як ізабіон та мегафол, які містять амінокислоти та сприяють швидкому відновленню тканин. Крім того, оприскування дерев розчинами, що містять стимулятори росту, наприклад, апгін або циркон, може підвищити імунітет рослин та сприяти їхньому відновленню. Важливо також забезпечити належний догляд за деревами після заморозків, включаючи регулярний полив та підживлення, щоб підтримати їхній загальний стан та сприяти подальшому росту. Циркон і бурштинову кислоту можна використовувати разом, і це часто практикується для стимуляції росту та підвищення стійкості рослин до стресів. Що дає така комбінація? Циркон – природній стимулятор росту на основі гідроксикоричних кислот. Підвищує імунітет рослин, стійкість до хвороб і стресових факторів. Бурштинова кислота – це адаптоген і антистресант, покращує обмін речовин, стимулює ріст коренів і загальний розвиток. Перед морозами робила щепи, слава Богу, усі живі. Це на абрикосу прищіплювала персик. Зараз на цей персик буду прищіплювати нектарин і ще один персик київський ранній. Прищепила нектарин на персик. Ось іще декілька штучок. А це абрикоса прищеплена. І ось декілька персиків київський ранній.